Україна повернула тіла п'ятисот шістдесяти трьох полеглих оборонців. Про це повідомив координаційний штаб із питань військовополонених. Зокрема, вдалося репатріювати триста двадцять тіл захисників Донецького та вісімдесят дев'ять воїнів Бахмутського напрямків. Також вдалося повернути сто п'ятдесят чотири тіла з моргів на території Р Ф. Збройні сили України, як вказано, перевезуть репатрійовані тіла та рештки до відповідних державних установ. Там представники правоохоронних органів та судово-медичні експерти встановлять особи загиблих. Генерал-майор Зе Ес У Дмитро Марченко звільняється зі служби. Про це він повідомив у Фейсбуці. Жодні випробування ворога, жоден тиск не примусили мене зупинитися в непохитній боротьбі за Україну, зазначив Марченко. Він назвав звільнення зі служби стало найважчим рішенням у своєму житті. Генерал проходить необхідне лікування. Нагадаємо, Марченко брав участь у розвідці окупованого Криму. дві тисячі чотирнадцятого виявив сімдесят п'ять побратимів із оточення в Ізваринському котлі. У лавах кіборгів він боронив Донецький аеропорт. А на початку повномасштабного вторгнення успішно керував обороною Миколаєва. Ну і саме він буквально нещодавно сказав про те, що фронт зараз фактично посипався.